Нині електронний багатофункціональний документ городянина використовується здебільшого в якості квитка для безоплатного проїзду в громадському комунальному транспорті. Від початку війни скористатися такою перевагою можуть і нові криворіжці.
Мають право отримати таку картку мешканці міста зареєстровані, обліковані, тобто внутрішньо переміщені особи, які приїхали у наше місто до двадцять четвертого лютого минулого року. Ті внутрішньо переміщені особи, які за облік, зареєструвались на, і стали на облік нашого міста після двадцять четвертого лютого, отримують гостьову картку криворіжця.
Гостьова картка криворіжця дозволяє не лише безкоштовно їздити містом, а й дає можливість отримати продуктову допомогу для В П О.
Голова сім'ї, має, маючи таку картку, може звернутися до пунктів видачі допомоги, зможе, зможе звернутися, на зараз цей сервіс ще тільки розробляється, але він зможе звернутися зі своєю карткою та отримати допомогу для своєї сім'ї. Всі члени сім'ї також отримують картки, але вони просто користуються транспортом і їздять безоплатно в місті.
З двадцять третього лютого в Довгинцівському районі стартував експеримент щодо видачі продуктових наборів мешканцям міста із застосуванням такого є документу.
Отримувач набору звертається до пункту видачі продуктового набору, прикладає свою картку до такого інструменту, як валідатор. Валідатор випечатує чек, який є підтвердженням права на отримання набору і, нарешті, отримання самого набору. Він получає набор, і у цей час автоматизована система, яка вже впроваджена в місті, вона обліковує кожен набір, який отриманий згідно такої картки.
Надалі такий механізм буде запроваджено в кожному пункті видачі продуктових наборів в усіх районах міста. Замовити картку криворіжця можна в спеціальних установах.
Картку криворіжця можуть оформити в місті, в декількох районах, в управліннях праці та соціального захисту населення районних. Ви звертаєтесь туди і оформляєте з документами, з паспортом, з ідентифікаційним кодом. І якщо ви належите до деякої, до певної пільгової категорії, то ви маєте при собі пільгове посвідчення. Також замовити картку криворіжця можна в центрі надання адміністративних послуг «Віза», центр дії. Там віконце сорок сім і сорок один можна надати заяву про отримання такої картки.
Можна подати заяву онлайн на сайті портал криворіжця за веб-адресою, яку ви бачите на екрані. Первинне оформлення картки криворіжця здійснюється безоплатно всім мешканцям міста, у тому числі внутрішньо переміщеним особам. Якщо є документ було втрачено або пошкоджено, на безкоштовне перевиготовлення мають право лише пільгові категорії мешканців міста. Інші сплачуватимуть власним коштом. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.